Пані та панове, раді вітати вас на міжнародній правозахисній конференції «Десятиліття 2014-2024 роки. Відвойовуючи права людини і зберігаючи демократію».
Щиро вдячні вам, що ви сьогодні тут, в Україні, в Києві, в столиці боротьби за демократію і свободу.
Дійсно важливо обговорити ефективність правозахисних інституцій. Ми всі бачимо, зокрема, як мало світ реагує на те, що в Росії роблять з українськими полоненими. Ми робимо все, щоб їх повернути. Я прошу вас бути невтомними та залучати до всієї цієї роботи тих, хто поки що осторонь. Сподіваюся на вашу дієвість. Слава Україні!
Понад 1,5 мільйона українських дітей перебувають під російською окупацією. Росія визнає, що 700 тисяч українських дітей депортовані, викрадені. У цій невеличкій книзі ми зібрали 15 історій українських військовополонених, які перебували в російському полоні або, на жаль, загинули.
Росія – це країна, яка зробила вибір порушити основоположні стандарти прав людини, верховенство права і демократії. І це не лише українська проблема, це глобальна проблема для всього світу. Японський народ глибоко шанує невпинність і сміливість українського народу. Далі разом ми можемо створити світліше майбутнє для України на основі справедливості, демократії, прав людини. ПРООН з партнерами, урядом Японії продовжуватиме інвестувати зусилля у відновлення на основі прав людини, яке є повністю прозорим. Ми гуртуємося навколо гідності і прав українців.
Тільки в демократичній системі живуть люди вільні, які знають, що саморозвиток, розвиток держави в першу чергу залежить від них. І саме за це готові зараз вмирати і вмирають, на жаль, наші громадяни. Я дуже хочу, щоб наші міжнародні партнери розуміли, що ми це робимо за себе в першу чергу, але так сталося, що ми це робимо зараз і за вас. Ми воюємо за весь демократичний світ. Слава Україні!